Всім привіт! З вами Бодя. І я пис- е, написав олімпіаду. Давали нам три години, щоб написати. Хоч і було чотири завдання, але вони такі були, що <laughs> я не знаю, як ті люди писали їх. <coughs> Коротше, е, я почав розуміти от щось, да, от вже вникати, так скажем, тільки після одної години тридцять хвилин. До цього я щось пробував, але в мене не вийшло все. Я, коротше, топив до кінця, як і в саморозвитку, понятне діло. Топить тільки вперед. І, ну, <laughs> даже прикол був такий, що в останні тридцять хвилин не було вже нікого, взагалі нікого не було. Всі поуходили, один я сижу такий і пишу. Бо я хочу все, типа, зробити, написати. І я, типа, сижу, е, пишу, пишу. Е, поначалу не получалось. Як я казав, тоді я почав потроху вникати, вже почав писати, писати. Тоді большинство поуходило, я далі писав. Ну, коротше, я хоч і мозок уже кипів, вже хотілося кинуть, але це хотілося кинуть мозку, а я не хотів. І я доробив. Не знаю, наскільки правильно я зробив, але всі чотири я написав. Так що так. Е, Коли прийде результат, я тоді вам скажу. А так, дякую за підтримку. Я вже бачу, що дві людини мене підтримувало. Дякую вам. Якщо побачите мене, дякую. І бачив, що взагалі люди почали ще підписуватися. Новим глядачам теж дякую. Я вас не <laughs> розчарую, так скажем. Ну, а з вами був Бодя. І піду он на маршрутку в село. Буду із села вам уже відосики знімати, клепати. Так що так. Ну, як завжди, успіхів, удачі і побачимося вже в селі.